Христос Воскрес! Шановне товариство, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять мільйонів загублених життів, бездушно знищених радянським тоталітарним режимом. Пам'ятна дата встановлена указом Президента України від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року з метою вшанування пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму. І знову сьогодні тяжкий час, коли поранена вітчизна. І знову смерть. І знову Україна синам своїм співає й плаче гімн. І дзвони плачуть гімну навздогін. Тож дозвольте поминальне віче оголосити відкритим.
Кількість жертв політичних репресій в Україні не піддається підрахунку. Це неймовірні цифри. тисяча дев'ятсот сімнадцятий – тисяча дев'ятсот двадцять перший. Червоний терор забрав України близько мільйона життів. тисяча дев'ятсот двадцять перший – тисяча дев'ятсот двадцять третій. Масовий голод спричинив смерть щонайменше п'ятисот тисяч мешканців України. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот тридцять другий. Колективізація. Депортовано один мільйон двісті тисяч селян з України. тисяча дев'ятсот тридцять другий – тисяча дев'ятсот тридцять третій. Голодомор. Щонайменше три мільйони дев'ятсот тисяч загинули від штучно створеного голоду. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий – тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Великий терор. триста тисяч розстріляних та ув'язнених. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок перший. Депортовано двісті тридцять тисяч мешканців Галичини, Буковини, Волині та Бессарабії. Червень тисяча дев'ятсот сорок першого – двадцять чотири тисячі політв'язнів убитих без суду і слідства у тюрмах Західної України. Травень тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Щонайменше сто вісімдесят три тисячі кримських татар вигнано з Криму. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. триста шістдесят тисяч остарбайтерів етаповано до ГУЛАГу. тисяча дев'ятсот сорок четвертий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. триста двадцять сім тисяч українців депортовано із західних областей України. тисяча дев'ятсот сорок шостий – тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Масовий голод забрав щонайменше сімсот тисяч життів. тисяча дев'ятсот шістдесятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Приблизно тисячу українських дисидентів засуджено до ув'язнення чи відправлено до психіатричних лікарень. Лише одна хвилина тиші, хвилина мовчання живих. Низький поклін усім героям, в могилах вічних і німих. Пом'янімо жертв політичних репресій хвилиною мовчання.
Дякую. У день пам'яті жертв політичних репресій згадуємо тих, хто під жорстоким терором, у тюрмах, на засланні не зломився, достойно ніс свій хрест, не зрікся національних ідеалів в ім'я побудови соборної української держави. Блаженні ті, що гнаними були за правду, що віддали своє життя за справедливість. Блаженні ті, що проявили мужність завжди, для них повік судилась Божа милість. Запрошую всечесного отця Андрія Семенюка, декана Бродівської української греко-католицької церкви, до чину панахиди.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами праведних померлих, душі рабів Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженній житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоє місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спасися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ, що ж стали жертвами більшовицької репресій, поминання яким творимо, щоби проститися їм всякому прорішенню їх добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолімся. Боже душі всякої плоті безсмертної. Бо Ти єси воскресінням і життя і покій спочилих слуг Твоїх, поминання, які сьогодні приводимо Христе Боже, славу посилаємо призначанню Ти Отцем і Пресвятим Твоїм животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих, помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному Успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, і сотвори вічною пам'ять Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, І тиша раба життя дарував.
Нам дарував життя вічне.
Поклоняємося на третій день воскресінню.
Христос воскрес! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні ми з вами так чисельно, урочисто зібралися, щоб згадати, десь в пам'яті відновити, а як християни десь в молитві, чи в молитовному настрої, згадати цю чи ці страшні сторінки історії нашої держави, нашого народу, України. Сьогодні ми з вами не раз можемо чути, то й самі говорити, що ми переживаємо страшні часи. Третій рік війна, руйнації, ми бачимо смерті, гинуть хлопці, гинуть діти, молоді, жінки, старші. Кажемо, нелегкий час. І сьогодні на якусь хвилю, стоячи тут, при цій нагоді, згадуючи ці страшні часи, ці перекидаючи на правду кроваві сторінки історії нашої держави, напевно, забракне нам слів. Якою стражденною є наша земля. Адже сьогодні ми чули на початку, це не тисячі, це мільйони людських життів. Це є мільйони людських доль, які перекреслені, які зруйновані, які сплюндровані. І сумно, прикро і боляче нам згадувати, роздумувати, десь заглиблюватися в ті часи і десь скажемо, дай Боже, що ми живемо в інших. Сьогодні ми це таке болюче почуття віддаємо через молитву в Божі руки, молячись цю світлу панахиду за упокій душ. Ми, як правдиві християни, не лише молитву, не лише хвилиною мовчання, але молитвою. Ми просимо, прикликаємо, щоб Господь чинив над ним своє милосердя. Їхні душі забрав в ті оселі вічні, кажемо, де святі праведні спочивають. Бо ці числа, цифри, Мільйони, які ми кажемо, це не лише цифри, це є кожна людина, кожна доля, це є душа і тіло. І не знаємо, як, в яких настроях, в яких обставинах звершилося те чи інше життя. Але ми переконані, що далеко не кожен з них мав можливість доступити до священника, мав можливість примиритися з Богом у святій сповіді чи прийняти святе причастя як напуття для вічного життя. І в тих страшних обставинах так звершилося не одне, на жаль, життя. І ми сьогодні прийшли, щоб згадати їх, вшанувати, щоб їх пам'ять, їх ідею пронести, пройнятися і передати далі, але й щоби помолитися за них, щоби їхні ті геройські вчинки не були забуті, щоб їх життя, подвиги не були змарновані, а щоби воскреслий Господь, якого просимо, щоби забрав їхні душі до святих і праведних, залічив до Божого Царства, дав нам силу від них перейняти ті чесноти. І молячись також, щоби тоді їхній і сьогодні жертва життя, подвиги, а то й смерті наших героїв не були марними. Щоби нам Господь дав силу і відвагу, цю ідею любові до своєї землі, до своєї церкви, до своєї мови пронести, не відрекнися за будь-яких обставинах. І ми віримо, що як кров мучеників є тим добрим насінням для церкви, спогадуємо це з історії перших століть християнства, так віримо, що життя і смерть сьогодні наших героїв, новітніх героїв, як життя і смерть тих, яких згадуємо, жертв політичних більшовицьких репресій, не буде змарнована, але справді проросте і дасть плід свобідної, миролюбної, прекрасної, квітучої і побожної, віруючої держави України. Хай Господь прийме нашу молитву, а вас всіх хай кріпить і благословить за те, що знайшли час, щоб вшанувати і помолитися за їх душі. Христос воскрес!
Вам, ув'язнені лицарі честі, що підкошеним цвітом лягли, вам, які в чужині і не в щасті, її вроду і дух зберегли. Україна складає шану, і допоки нам світить день, збереже вас народна пам'ять, як шляхетних своїх дітей.
Запалімо свічі пам'яті і покладімо квіти до підніжжя пам'ятника жертвам політичних репресій. Запрошую до покладання квітів представників влади та громадськості. Після широкомасштабного вторгнення Росії терор і політичні переслідування стали моторошною реальністю для величезної кількості українців, чиї міста і села окупували війська агресора. З огляду на все, що ми знаємо про Бучу, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь, Херсон, Ізюм, День пам'яті жертв політичних репресій набуває для нас нового значення. Ціною надзусиль і багатьох життів Україна бореться не тільки за те, щоб звільнити свою землю від російських окупантів та відновити свій суверенітет. Вона бореться, щоб сталінські методи великого терору не були інструментом політики у двадцять першому столітті. Вічна слава, вічна і світла пам'ять нашим землякам, чиї життя обірвав або скалічив комуністичний режим. На цьому поминальне віче, присвячене пам'яті жертв політичних репресій, оголошується закритим.